Уявіть собі, наскільки впевнено і безпечно ви себе почували б, маючи партнера, здатного забезпечити вас усім необхідним, підказати вирішення всіх ваших проблем, відкрити перед вами нові хвилюючі перспективи і вказати, як ними скористатися, який завжди прийшов би на допомогу за першим вашим покликом. Насправді, такий спутник є, він знаходиться всередині вас і називається інтуїцією. Усі великі люди, будь то бізнесмени, спортсмени, артисти або державні діячі, завжди прислухаються до інтуїції. Здатність використовувати підказані інтуїцією рішення є однією з складових успіху та показником того, наскільки людина розвинула своє внутрішнє «я». Навіть відомі люди минулого її використовували. Наприклад, Моцарт стверджував, що отримував натхнення зсередини. Сократ говорив, що підкоряється своєму внутрішньому голосу. Ейнштейн, Едісон, Марконі, Генрі Форд, Лютер Бюрбенк, мадам Кюрі. Цей список можна продовжити іменами ще дуже багатьох найвідоміших людей, які безпосередньо пов'язували свої успіхи з інтуїцією.